21 серпня 1959 року. Дата вписана в американську історію. День, коли Гаваї стали 50-м штатом. Але повернімо час назад, і ви побачите історію набагато складнішу, ніж проста церемонія надання статусу штату. Ми говоримо про суверенне королівство, визнане світовими державами, поглинуте зростаючою хвилею американської експансії. Отже, як США насправді анексували Гаваї? Уявіть собі 137 вулканічних островів, розкиданих по безмежному Тихому океану. До того, як тут замайорів американський прапор, на них розкинулось Гавайське королівство. А перед тим на Гавайських островах знаходились роз'єднані острівні вождівства, чиї суспільства жили відокремлено одне від іншого. Все змінилось, коли з'явився Камехамеха Великий, такий собі гавайський Олександр Македонський, який розпочав 15-річну військову кампанію. Він був не просто воїном, він був об'єднувачем. Камехамеха завоював майже кожен острів, крім Кауаї, який вистояв перед його силами завдяки сильним штормам в океані і руйнівній чумі, яка спустошила армію завойовника. Зрештою, вождь Кауаї, Камуалії, присягнув на вірність об'єднувачу Гаваїв. І ось так в 1795 році народилося королівство Гаваї, перейшовши від стародавнього гавайського суспільства до конституційної монархії європейського зразка. А далі все стає складнішим. Перемоги Камехамехи не були досягнуті в вакуумі. Він використовував західну зброю і покладався на західних радників. Цей ранній зв'язок заклав основу для радикальних суспільних змін на Гаваях. Але не тільки зброя і стратегія потрапили до архіпелагу із появою людей із Заходу. Європейські і американські дослідники, торговці і китобої принесли з собою і традиційні для них хвороби – сифіліс, туберкульоз, віспу, кір. Вплив був катастрофічним. Корінне гавайське населення, яке налічувало від 400 до 800 тисяч жителів у 1780 році, за століття скоротилося до менш ніж 90 тисяч. Лишень уявіть собі цей демографічний колапс неймовірних масштабів. Це не просто статистика, це був культурний і суспільний землетрус. Зі зростанням економіки королівства, відповідно, зростала і його залежність від США. Цукрова індустрія набула ключового значення. Американські бізнесмени засновували величезні плантації, і в 1875 році договір про взаємність між Гаваями і США закріпив угоду, дозволивши безмитний експорт цукру до США. В економіці Гаваїв відбувся економічний бум, але він мав свою ціну. Цей договір був не просто торгівельною угодою, а троянським конем.
Він надавав американським плантаторам величезний вплив, заклавши основу для політичних маніпуляцій. Уявляйте це як повільне захоплення країни. Багнетна конституція 1887 року змусила короля Калакауа відмовитися від значної частини своєї влади. Уявіть, що вас змушують підписати конституцію під дулом пістолета. Саме від цього і походить її назва. Документ створив конституційну монархію, подібну до тієї, що існує у Великій Британії, позбавивши короля більшої частини його особистої влади, надавши повноваження законодавчим органам та встановивши кабінетний уряд. У 1891 році, саме в час економічної кризи, викликаної нововведеними санкціями США, королева Ліліуокаланні сходить на трон. Сильна, розумна жінка, сповнена рішучості відновити владу монархії. Але заможні плантатори не збиралися без бою віддавати свою владу. В результаті змови 1893 року, очолюваної американським юристом Генрі Купером і гавайським юристом Сенфордом Доулом, яку також підтримав міністр США Джон Стівенс, морська піхота США висадилась на узбережжі Гаваїв. Монархічний уряд королівства було повалено. Змовники взяли під контроль уряд, оголосили себе тимчасовим урядом Гаваїв і планували правити до анексії Сполученими Штатами. Місцеві бізнесмени виступали за повалення уряду і за приєднання до США, аби отримати вигідніші умови торгівлі. Королева здалася, щоб уникнути кровопролиття, вважаючи, що уряд США відновить її владу. І справді, президент США Гровер Клівленд засудив переворот і намагався повернути королеву на трон, але його зусилля були марними. 24 січня 1895 року, перебуваючи під домашнім арештом, Ліліуокаланні була змушена підписати п'ятисторінкову декларацію, відому як Ліліуокаланні Домініс, в якій вона офіційно зреклася престолу в обмін на звільнення та пом'якшення покарання її ув'язненим прихильникам, включаючи міністрів і принців. Потім настав 1898 рік – Іспансько-американська війна. Стратегічне розташування Гаваїв стало непереборним. Президент МакКінлі підписав резолюцію Ньюленса, анексувавши Гаваї. Але ось в чому суть. Це не був договір, який вимагає 2/3 голосів Сенату. Це була спільна резолюція, яка вимагала лише простої більшості. Чому? Тому що договір, ймовірно, не був би прийнятий. Це був банальний політичний маневр. Зрештою, кульмінацією десятиліть економічних і політичних маневрів стало приєднання Гаваїв до США в 1959 році. Це історія про вплив потужних економічних інтересів і повільне руйнування суверенної держави, в якій інтереси жменьки багатих власників плантацій переважили інтереси жителів островів. Отже, що ви думаєте? Історія прогресу чи застережлива історія економічного імперіалізму? Дайте нам знати в коментарях нижче і не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб дізнатися більше цікавих історій. Дякуємо!
Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український YouTube.